Абетки яскраві, казкові і класні, а ми пропонуємо абетку сучасну.
А. Армія, атака, Азовсталь.
Б. Б Т Р, бавовна, Байрактар.
В. Воля, війна, волонтер.
Г. Героїзм, гранатомет.
Г. Гречність, грати, гвалт. Д. Дрон, Джавелін, добробат.
Е. Економіка і евакуація.
Є. Єдність, єднання Європи і нації.
Ж. Жаль і жертовність, жага до життя.
З. Зміїний, Залужний, завали.
И. Іроди кляті на нас напали.
І. Історія вчить усе пам'ятати.
Ї. Їжак протитанковий, їжі не мати.
Йот. Йолопи орки прийшли вбивати.
К. Коктейль, комендантська година, казка.
Ленд-ліз, леопарди і ліквідація.
М. Мрія, маневри, мобілізація.
Н. НАТО, нація, навчання, наказ.
О. Окопи, оточення і окупація.
П. Підвал, прильот, патрон, перемога.
Р. Розмінування, руїни, родина.
С. Світло, Стефанія, сирена.
Т. Тривога, танки, тероборона.
У. Удари, урагани, укриття.
Ф. Фронт, форсування, фортеця.
Хаймерси, Харків, Херсон і хоробрість.
Ц. Цинізм і цілі спецоперації.
Ч. Честь, Чорнобаївка, Червона калина.
Ша. Шавка стійка, як уся Україна.
Ща. Ще не вмерла України, лунає щочасно.
Ю. Ювелірно, юрба, юнацтво.
Я. Янголи нам перемогу сповіщають.
Слава героям! Хай же лунає!
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.